<clears throat> Ось ми і на футболі. Картина, я вам скажу, не дуже. Що тут казати, можете самі подивитися. Це підстава, наших тут немає. Грає Сербія, Ізраїль. Ой. Воно, на воротах Джан.
У складі молодіжної збірної Сербії заміна замість Олександра Катраї, номер двадцять перший на поле виходить Михайло Цакіч.
Людей не густо. Наші всі розсілися, наче курчата. Да. Оу, мечта. Мечта. Гол? Не було, чуть не считається. Пиздец. Як служиться? <laughs> О, муфля. Добрий вечір. <laughs> Добрий. Єгорка. Єгорка, як тобі футбол? Не дуже? Чого? О, Льова, ти що, мою воду п'єш чи що? Постав на місце, дай сюди. Ніхто не має права пити мою водичку. То є добре. Ти теж водичка, да? Так, що у нас тут проходить? Копи. Копи скрізь. Ось що, двоє пошло. Ай-яй-яй, міліція. А це старший лейтенант Бойко. М, дивіться, який він гарний. Вболівальник, фан. О,
Зараз буде гол.
буде гол, думаєш?
Буде.
Там щось робиться.
Гол. Сука.
Віталь каже.
Ні, говорить, отдай.
А, от дай.
Віддаль.
<laughs>
Педаль.
Ой. Е, треба покліпати. Уф.
Фішка! Шо? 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 А-а-а. Ось і закінчився матч. Ми вже прямуємо в напрямку військової частини А тридцять п'ять двадцять один. Нашого любимого двадцятого рухомого пункту управління Генерального штабу на автомобілях. Так точно? Вопроси?
Так точно, відсутні.
Відсутні. Гра була не перевершена, правда, я всю гру проспав. Що поробиш, життя таке нелегке.
Я думав, що, бля, на, на зборну збори не привезли, а привезли, бля, на заловку.
Емоції, які враження від матчу?
Хреновые, блядь.
Чому?
Наших не було.
Зато проїбалися, я маю. Так.
Зато кричали Данов, блядь.
<laughs> Так. До речі, на футболі був Данов, Начкар Богачов. <laughs> Кутовой десь там тинявся, блін.
М'ячі подавав.
М'ячі подав, так точно. Це, напевно, все. Зустрінемося у військовій частині А тридцять п'ять двадцять один. Але по дорозі, можливо, я вимкну камеру в метро. <laughs> До побачення. Ось ми вийшли вже з метро. Станція яка? Майдан Незалежності. Йдемо. Зараз вже браку кинемо грошей трохи. На благочинність державі. Це правильно. Хлопці, як відпочивалося, хлопці, а? Не чую! Все добре! Все має бути. О, ще, ще нам високо підніматися, ну ми піднімемося. Зустрічай нас!
Роблю те, що надо.
Ось ми вже в столовій. Прибули в воїнську часть А тридцять п'ять двадцять один.
Група захвалена.
Як враження, хлопці? Все нормально.
Все нормально.
Пацики, все нормально. Егор, а тебе сегодня день рождения.
Нормально.
С днем рождения тебя.
Спасибо.
Красавчик. А ты шо, Болтус, як, як дела?
Нормально.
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 А це хохотушка.
Все охуенно.
І Садиков. Паша. Паша Шрек. Ну, все, до побачення. Ми зараз перекуримо і будемо лягати спати. Це була передача «Футбол».
А вам на добраніч.
Я її ведучий Ширик. <laughs>